Хто годує голодну тварину, той живить свою власну душу. Під таким девізом в рамках благодійної акції «Будь другом» представники Подільського молодіжного центру «ЛОФТ» сумісно з молодіжною радою завітали до притулку щасливих тварин «Хеппі Дог Хаус». Благодійна акція «Будь другом» проходитиме у три етапи.
Перший етап – це було закупка кормів, а також залучення закладів освіти до даної акції, які передали корми сухі для тваринок. Другий етап – це було саме відвідування цього притулку. І третій етап називається «Лапи доброти». Це ми будемо в соціальних мережах викладати раз у місяць зображення тваринки, яку ви, молодь, мешканці громади, зможуть взяти з собою в добрі руки.
Притулок був створений понад 1,5 роки тому з метою прихистити тварин, які, на жаль, у свій час залишились без уваги та опинилися на вулицях. Зараз в умовах війни притулок поповнився тваринами-переселенцями та тими, хто вимушено залишився без господаря. Мама Хеппі Дог Хаусу Анастасія зізнається, що наразі у них на території з'явилось багато цуценят, які шукають своїх господарів. Адже найголовніше завдання притулку – це не тільки захистити тварин, а й знайти для них нові домівки.
Приютили очень много щенков, щенков из города Подольска, из Одессы. Вот один из наших щеночков – это Аарон. На самом деле это большая проблема зимой. Сейчас только вот начинает теплеть, и большая проблема, когда зима, дожди, куда щенков девать, чтобы это было безопасно для них место. И вот такие подобные заведения, как у нас, приюты, выполняют очень важную функцию.
Тримати під опікою 50 тварин одночасно зовсім нелегко, тому час від часу організаторці притулку Happy Dog House допомагають небайдужі люди, але основну роботу доводиться виконувати самостійно.
Сейчас потеплело, приезжают к нам помощники, вот. Но на регулярной основе ко мне на выходных приезжает помощница, и мужская помощь мне также нужна. Иногда я прошу соседей или рукастых мужчин, они мне помогают. А так в основном я сама здесь живу.
Приємно зазначити, що ця благодійна акція торкнулась кожного небайдужого. Серед них і дошкільнята та їх батьки, котрі зібрали та передали корми для тварин. Молодь центру «Лофт» привезли корми для тварин в притулок Happy Dog House. Тут вони могли не тільки їх нагодувати, а й допомогти пані Анастасії виконати усі необхідні роботи. І, звичайно, з задоволенням вигулювали та гралися з тваринами.
О, да. О, да. О, да. Я так постоянно собакам делаю. Смотри.
Найголовніше – це пам'ятати, що друзі наші молодші дійсно потребують нашої уваги та турботи. Отож, люди з добрим серцем ніколи не будуть байдужими до покинутих тварин. Їхнє головне завдання – дати прихисток всім, хто цього потребує. Тож залишаймося людьми і не забуваємо, що ми несемо відповідальність за тих, кого приручили, адже вони назавжди залишаться нашими найвірнішими друзями. Ольга Ситник, Олексій Мягі, телекомпанія КЕТ.